Тільки сьогодні і тільки зараз я розповім вам 5 книжкових фактів про мене. Можливо, ви не дуже хотіли б знати, але я все одно вам розповім. Перший факт – читаю здебільшого фантастичну літературу. Факт другий – книжки були присутні у моєму житті завжди, адже в мене читала родина. І оскільки я читаю з дитинства, читаю досі, в мене освіта, видавнича справа та редагування, я не уявляю своє життя без книжок. Люди приходять і йдуть, а книжки залишаються. Або ж словами Фібі з «Друзів», "Boys and girls come and go, but this is for life." Факт третій. Є звичка підбирати стікери відповідно до обкладинки книжки. Факт четвертий. Закладинки – то окрема любов. Мені взагалі не дуже важливо, чи є в книзі лясе, адже <laughs> навіщо тоді було купляти <laughs> стільки закладинок? І факт п'ятий: я не пишу у книжках. Якщо мені кортить щось позначити або ж записати якісь свої коментарі та думки, я використовую ось такі стікери або використовую прозорі стікери, якщо мені хочеться щось ще й підкреслити. Наприклад, тут прозорий стікер. Знаю та усвідомлюю, що для багатьох мої книжкові звички не актуальні. Я знаю, що багато людей не використовують стікери та не розуміють навіщо. Але оскільки я книжкова блогерка і знімаю відео на YouTube, пишу сценарії, то для мене важливо позначити деякі моменти, щоб потім не шукати їх у книзі та не губити. Також, звичайно, окремо виділяю цитати. Для цього в мене є окремий тип стікерів, ось такі довгі. Тож, як бачите, досить легко розрізнити. Ось такі це цитати і більші це просто я щось позначила для себе. А які книжкові звички маєте ви? Поділіться у коментарях.